Добрий день! Рада вітати вас, любі читачі. Сьогодні з Львівської обласної бібліотеки для юнацтва ми з Світланою Тодер хочемо представити вам наші книжечки «Чароцвіт» і «Чаросвіт». Взагалі-то ми познайомилися два з половиною роки тому на казковому марафоні від Жанни Хоми, і наша перша збірка, тоді вона ще називалася збірка, хоча ми пізніше дізналися, що книжка багатьох авторів має називатися збірник, це був «Мандрівний вітер». «Мандрівний вітер» писали вісімнадцять авторів з всієї України. І саме він звів нашу команду до купочки, і так народилося вже аж скільки? чотирнадцять паперових і електронних збірників українських сучасних авторів. Серед них «Чароцвіт» і «Чаросвіт». Світлана.
Угу. Так, декілька слів про Жанну Хому. Адже я з нею знайома трошки більше, тому що ми проживаємо в одному регіоні. Власне, знаходимося в сусідніх містах. І вона в нас на Закарпатті започаткувала була перший журнал для дітей, і писала вона про свого сина та песика, казки для Дарусика. І цим самим вона здобула собі популярність і, зрештою, потім організувала цей марафон. І не пам'ятаю зараз, кому належить ідея, але результатом цього марафону вийшло, що вирішили видати збірку із казок, які писали для цього марафону. Зрештою, збірка народилася із зовсім інших історій, тому що не було у попередніх казках об'єднуючого компоненту, і вирішили написати одні. І, як ви вже могли зрозуміти з назви, об'єднали ми кожну казку саме темою мандрів. Тут у нас і мандри Україною, і вигаданими різними світами, фантазійними, які ми собі уявляємо чи можемо представити. І що найцікавіше, це справді, якщо розгорнути передній форзац книги, можна побачити авторів, їх вісімнадцять, і представлений майже кожен регіон України, де є і Крим, і Схід, і Південь, Північ, і, власне, Захід. На Заході це у нас Степан Соляр, мешканець Львова, який зараз захищає нас у Зе Се У, і, власне, я із Ужгорода. Далі, як ви можете бачити на стенді, в нас вже народжувалися наступні збірки, але кожного разу ми так жартома кажемо, що ось цей скелет, кістяк в кожній збірці – це, власне, автори, які об'єдналися у мандрівний, у мандрівному вітрі. Адже саме вони далі а, залишаються кістяком ось цих наступних збірок. Ясно, хтось не продовжив писати наступну збірку, хтось навпаки додався, але зрештою Із вісімнадцяти авторів основна частина залишається. Наступна збірка, зараз не пригадаю, здається, це у нас були казкові вечорниці. І ця збірка цікава тим, що кожна казка містить якесь прислів'я або приказку, народну мудрість. І, власне, всі ілюстрації виконані там у такому народному українському стилі, що дуже цікаво читати дітям і через призму цього пізнавати нашу культуру і вишукувати ось ці народні барви. А далі у нас ішов збірник який? Пригадуєш?
Наступний був якраз «Чароцвіт».
Чароцвіт. Угу.
В нас е, якось так стається, що дві-три збір, два-три збірника, дві-три книжки виходять одночасно. Тоді йшли буквально купочкою «Чароцвіт». От Світлана розказала про казкові вечорниці, і третій був клуб домашніх улюбленців. От ми зупинимося спочатку на клубі, а тоді перейдемо до «Чароцвіту». Клуб був цікавим тим, що ми вирішили написати про домашніх улюбленців, але тема собачки і котика вже настільки вона популярна, що ми вийшли підійти з другого боку і згадати про асколотля як домашнього улюбленця, про папугу як домашнього улюбленця. У нас навіть у Світлани ластівка стала домашнім улюбленцем.
Угу. І, до речі, ця історія, вона є автобіографічною, тому що я там описала дівчинку, яка вчила цю ластівку літати. Яким способом можете потім, потім ознайомитися саме в збірнику. Тому що ця історія, коли я була маленькою, сталася особисто зі мною, і коли виникла ідея писати про домашніх улюбленців, я розуміла, що ну, ластівка якби не є домашнім улюбленцем, але ось цей короткий проміжок часу, коли я, можемо так сказати, мала справу з цією пташкою за рахунок того, що вона випала з гнізда, і я дуже маленькою переживала за це, що вона вижила зрештою, і передала в цій історії. Чи цікаво, ну, вирішувати читачам, перш за все.
Тепер зупинимося на нашому «Чароцвіті». Це книжка вісімнадцяти авторів, знову ж таки вісімнадцять, як і в е, «Мандрівному вітрі», з всієї України. І книжка ця непроста книжка про казки Червоно... Червоної книги України. Ми взяли рослини з всієї України. Тут є ковила, яка росте у степу, тут є мої рятівні дзвіночки, які живуть в Карпатах. Тут... Про кого писала ти?
Солодушка Солодушкова. І тут дуже цікавий вибір. Мене питали на одній із онлайн-презентацій цієї збірки, чому саме ця квітка. І зрештою тут дуже просте пояснення. Я не хотіла, щоб це була рослина, про яку багато хто знає. Тому що рослини, які ми знаємо, ну, наприклад, там підсніжник, що він занесений до Червоної книги, ми і так знайомі з ним. А цікаво було передати і показати рослину, про яку ми знаємо дуже мало, з якою ми рідко зустрічаємося в побуті, але для того, щоб коли ми, зрештою, побачимо цю квіточку чи рослину, ми знали, що це червонокнижна, і її просто так чіпати, рвати не можна. І щоб привернути увагу саме до ось цієї рослини, яку варто захищати. А ти писала про?
Я писала про рятівні дзвіночки. У мене вийшла майже легенда, щось мене останнім часом замість казок потягнуло у легенди.
Про дзвіночки.
Це була моя перша спроба. В Чаросвіті у мене вже була друга спроба, навіть казка називається «Легенда». Тут уже е, про вухатого їжачка писала. Вухатий їжачок відрізняється від звичайного тим, що у нього вушка десь як пів голови. І він живе не на всій території України, а в основному базується на Донеччині і більше на Луганщині. Відповідно, відколи почалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році, немає даних про їхню популяцію. Тому я хотіла звернути увагу саме на цю тваринку.
Ну, власне, зважаючи на те ж саме, що почалася війна, то я обрала у, червоно... у книзі про тварин Червоної книги ємуранчика. Це, власне, один із видів тушканчиків, який проживає на південному сході України. Адже тут, до речі, теж мене знають запитувати, чому не обрала щось із нашого західного регіону. Тому що важливо було привернути увагу також до того, що зараз те, що відбувається в нас на частині території України, значно впливає на екологію, на природу, на тварин. І зараз багато хто бачив в інтернеті, сам переживав, допомагає. Собаки, коти, інші тварини, які постраждали. Але мало хто говорить саме про ось ці рідкісні види, які живуть у природі. Не десь в зоопарку чи ще десь були домашніми улюбленцями, а саме перебували у степу. І ось цей ємуранчик, я взяла його за основу і, власне, придумала, так можна сказати, що це теж свого роду легенда про те, як виникла ось ця назва ємуранчик. І десь обґрунтувала ось цю історію виникнення, так чому він не просто тушканчик, а саме має ось цей підвид, назву ємуранчик, і порушує ту тему спілкування в сім'ї і сміливості, як е, часто найменший у сім'ї може бути найбільш відповідальним і брати на себе найбільшу сміливість, коли потребує допомоги хтось інший, нерідний.
Ну і е, ці книжки цікаві тим, що в нас у, на е, задньому форзаці можна зустріти ось такі от плакати. В е, чароцвіті це рослини, справжнє зображення рослин, а у чаросвіті це тварини, справжнє зображення тварин, які вони є в природі.
Ну, плюс більші плакати можете побачити. Там ми з авторами друкували для того, щоб поширювати у бібліотеках, у різних шкільних приміщеннях, у садочках, щоб діти могли знайомитися із рослинами не просто через призму казок, а й бачачи перед собою на плакатах. І дуже часто вчителі, особливо початкових класів, використовують ось ці плакати на уроках. Це вже, ну, з власного досвіду так бачимо.
Так, а на передніх у нас форзацах ховаються ігри.
В тій книжці лабіринт, а в цій книжці знайди тваринку.
Угу.
А взагалі-то отакі інтерактивності навіть на форзацах, вони заставляють дітей трішки не, не тільки поглибитись, заглибитися в читання, а ще до того всього е, уже з пропрацьованим матеріалом е, трохи ще попрацювати додатково.
Зараз напередодні зимових свят у нас із авторами вийшла ще одна збірка, це «Бешкетні зимовинки», яка серед усіх, які є в мене наразі, користувалася найбільшою популярністю. Тому що, по-перше, вона так вчасно вийшла друком перед святами, коли батьки активно шукають подарунок своїм дітям, і найчастіше це книга. Плюс вона стосується саме зимової теми, ось тут бачите, вона у нас крайня. І найцікавіше в ній те, що у кожній казці захований синонім до слова хурделиця. Як бачите, в нас кожна збірка має якусь таку особливість, там прислів'я, тут у нас червонокнижні рослини, тварини, різні ігри, плакати. Тут ми вирішили ось так мовну тему синонімів заховати у казках. І загалом у нас а, тут наповнення різними синонімами. Це і хурделиця, і віхова, і хуга, і окремо в тебе що було?
У мене сніговійниця.
Сніговійниця, завійниця, як варіант теж у нас побутує. І це теж дуже цікаво, і навіть хтось із авторів надсилав у чат е, фото, де учень чи учениця е, на уроці чи на домашнє завдання так, мали виконати, виписати синоніми до слова саме хурделиця. І, читаючи ось ці казки, виписували і брали до уваги. І це дуже цікаво і приємно для нас, авторів, що саме не зайшли у Google, там, у словник якийсь, а через призму наших казок діти знайомляться із такими мовними перлами.
У нас є одна маленька читачка, вона страшенно любить казки. І от вона, в неї є, мабуть, кожен збірник, в якому ми брали участь, який ми писали. І от Ксеня якраз саме для наших бешкетних зимовинок записувала відео, як вона шукала оцю зимовинку, хуртовинку, тобто синонім до цього слова, щоб порадувати кожного автора. І це от ми реально, у нас чотирнадцять казок, і ми два тижні насолоджувалися цим процесом.
Єдина із цих збірок, які ви там бачите на стенді, яка в нас є для старших дітей, це в очікуванні Різдва. І там у нас зібрані вже не казки, а оповідання для дітей від дванадцяти років. І тут, власне, вона особлива тим, що це книжка «Адвент», де у нас є двадцять п'ять історій, плюс двадцять шоста бонусна. Читаємо ми її, власне, від першого грудня і до Різдва.
Ну і крайні книжки, які ми отримали буквально два тижні назад, це у нас Казкарня «Оце кухня два», це збірник кулінарних казок, де є шістнадцять казок, шістнадцять рецептів від авторів, і за ку ар-кодами можна перейти на шістнадцять відеорецептів від шефа-кухаря нашого маленького одинадцятирічного Марка, який проживає в Цюріху. І е, Світлана має навіть на свою брошку у вигляді рибки, вона писала про коропа по-ужгородськи.
Короп Ужгородський, так.
Так.
Ужгородський.
А я е, в честь своєї бабусі написала про зелену зубку. Всі тут на Львівщині знають, що це квасковий борщ. От реально я його вдома ніколи не їла, поки бабуся була жива, через те, що, як вона мені говорила, каже, я пережила голод сорок сьомого, сорок шостого років, каже, і ця полова мені вже не йшла. А я його любила, тому я вирішила поєднати свою любов до бабусі і до зеленого борща, і так народилася моя зелена зубка. І крайня книжка, яку ми хотіли б представити, це «Казки з укриття». Історія дуже цікава тим, що, в принципі, ми починали її писати ще влітку двадцять другого, тоді, коли було багато обстрілів, тоді, коли було багато тривог, і тоді, коли ми намагалися витягнути себе своїми казками з того депресивного стану. Нас зібралося дев'ять чоловік і дев'ять авторів, які вирішили писати все-таки казки для того, щоб заспокоїтися. Ми створили кожен свій фантазійний світ, але Світланин світ відрізняється від абсолютно всіх наших.
І саме тому це є однією з тих причин, тому, чому над цією книжкою з усіх ми працювали найдовше, і минуло майже два роки. Тому що моя казка трошки не вписувалася в концепцію, і коли я запропонувала, що просто її прибрати, видавайте без мене, сказала, ну ні, ти ж написала для цієї книги. І вийшло так, що довелося дуже багато разів перечитувати, переписувати, переробляти і зрештою думати так, як би ось цим світом з моєї казки об'єднати всі історії. І вирішили написати коротесеньку передмову, так, до кожної казки, і де в цій передмові діють саме персонажі із моєї історії. Власне, вони спускаються, так, спускаються в укриття і час від часу розказують різні історії. Детальніше зараз Марія скаже, що ми саме цими історіями хотіли передати.
Ну, взагалі-то укриття за два роки настільки вже вжилося в наше життя, як явище, де, як ем, синонім якоїсь відносної безпеки, що ми хотіли цю безпеку і відносний затишок, бо в кожному будинку, в кожній установі, де є укриття, вже за два роки напрацювалися до того, щоб занести якийсь плед, занести яке, якесь місце для сидіння, спустити туди, можливо, чайник, можливо, якісь продукти і все остальне. Наше укриття на вулиці Сонячній, воно цікаве тим, що там розповідають казки. Надихнулася ми, напевно, е, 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 серіалом, е, де діти розказували один одному жахастики біля вогня і створили от таке своє укриття з чарівними казками для того, щоб заспокоїтися.
І цікаво тут те, що ця збірка, як можуть подумати на перший погляд, не є насправді на тему війни як таку, яку ми її собі уявляємо. У нас тут всі дуже теплі історії, затишні, їх хочеться читати, перечитувати, і нема ось цього всього навіть натяку на жах, який відбувається. Діти і дорослі, у нас є там і сімейні, так, мама і дитина, є і бабуся у казках, є брати і сестри, вони просто по черзі поринають, щоб відволіктися у ось ці вигадані світи. Там є і про драконів, і про русалок, і про космос, і абсолютно все, що нам приходило в голову, різне вигадане, фантазійне, ми вмістили у цих збірках. І за рахунок того, що автор тут не один, їх декілька, у нас вийшли абсолютно повноцінні, різні, різноманітні світи, які, в які хочеться поринати. І що цікаво, зрештою, ніби історії не подібні, але ось ці передмови, герої їх об'єднують, і виходить цілісна історія, повноцінна книжка, ніби все ж таки один сюжет.
Так.
Скільки авторів там було? Дев'ять.
Дев'ять.
Дев'ять. Ну, власне, як і у клубі домашніх улюбленців. У нас так, бачите, йде дев'ять, вісімнадцять, дев'ять, вісімнадцять, ми так чергуємося.
Та-та-та. П'ятнадцять.
Ну, <laughs> п'ятнадцять. Зачитаємо уривок.
Так, зачитаємо уривок, будемо читати уривки з цих двох книжок «Чарівні Чароцвіт» і «Чаросвіт». Ти про що? Про рослини чи про тварин?
Про тварин.
Про тварин я тоді візьму частину своєї легенди, почитаю. Буду читати спочатку.
Поки Марія шукає, скажу буквально декілька ще слів. Окрім плакату і гри, у нас наприкінці книжки є ще окреме місце після прочитання, де діти можуть самостійно, ну чи дорослі, так, читачі, можуть самостійно написати свою казку і намалювати до неї ілюстрацію. Це є таким доповненням для того, щоб Учні, чи не знаю, будь-хто, хто читає, могли загуглити, не знаю, відкрити Червону книгу України, пошукати ще якусь рослину чи тварину і самостійно ознайомитися і придумати, як би ця рослина чи тварина могла ожити через призму казки і, власне, зобразити її. Такий як інтерактив у нас або натяк на, ну не натяк на творчість, а, власне, пропозиція читача стати співавтором нашої збірки.
Доповнення. Отже, рятівні дзвіночки. Діялося ще це тоді, коли гори були молоді, а звірі і птахи розмовляли. Та й людей було мало в Карпатах. Влітку поміж гірськими полонинами дивилися в небо такі ж сині дзвоники. У ті часи вони росли невеличкими купками, щоб було веселіше, хоча деякі й любили тишу та самотність. Квіти розкривали свої пелюстки якнайширше, аби вхопити найбільше літнього карпатського сонця. Дзень-зелень, дзень-зелень, ой, чудовий нині день, раділи квіточки щоранку. Та в гори прийшли люди. Спочатку поодинці, щоб е, ніби досліджували нові землі. Крок, другий, третій, обережно, щоб не впасти чи посунутися, а далі сміливіше. Потім гуртом і частіше. Ступали посеред трави й квітів, протоптували стежки, крок, другий, третій, дедалі частіше чули дзвоники пісню сокири разом з дзвінким голосом лісоруба. Буде більше нам місця, тішилися квіточки. Вони час від часу обережно заглядали до лісу, чіплялося насіння на лапки поодиноких птахів і розносилося горами. Але в лісі жи- важко пити сонце й милуватися небом, бо тіні були довгі, а дерева гіллястими. Ще шматочок. Між розлогим гіллям старих і молодих дерев влаштував собі хатину старий мольфар. Старенькому подобалися маленькі сині квіточки, які намагалися стати йому сусідами, наче небо з сонцем, але не високо над нами, а поруч тішився він і сумував, коли квіти не витримували життя в лісі, та й люди приходили в гори все частіше і більшими ватагами. Якось біля підніжжя гори, поблизу струмка, розпочали будуватися спочатку відразу кілька хат. Збережи гармонію в горах, чув мольфар щоранку, коли прокидався, і все частіше задумувався, як це зробити. Світланко, давай ти.
Угу. Отже, моя казка про Ємуранчика називається «Кавунова пригода». Читаю теж шматочок спочатку, далі трошки пропущу і перейду до найцікавішого моменту. Ну і далі на цьому зупинимося у прочитанні казки. Отже, Тук-тук-тук, тук-тук, прокидайся, соньку, уже на дворі зорі видно, а ти ще спиш, спросоння почув після легкого стукоту мамин голос тушканчик Ємуранчик. Почухав лапками свої сонні опуклі оченята і побіг до іншої кімнати, звідкиля долинав голос мами. «Привіт усім!» – усміхнувся батькам та двом братам і запитав: «А ми підемо сьогодні дивитися на кавуни?» «Мамо, ти ж обіцяла!» «Якщо обіцяла, то підемо, адже завжди потрібно дотримуватися свого слова. От тільки поїмо корінців і гайда!» Ємуранчик, Єнар та Єпратус швидко почали наминати солодко-гіркуваті смаколики. Вони дуже хотіли побачити на власні очі ті величезні кавуни, про які згадували мама з татом. Що ж воно таке і чому його люблять люди? До речі, а хто такі вони, ці люди? Троє маленьких буруватих тушканчиків не так давно з'явилися на світ і ще стільки всього не знають. Але щоночі турботливі батьки знайомлять своїх трьох є, як часто вони жартують, із довкіллям. Учора, наприклад, на поверхні бігали пісками, а потім грали в квача на пасовищі, навіть звіддаля бачили корів. Минулого тижня знайомилися з усіма кімнатами будинку і вивчали запасні виходи. Тато, до речі, обіцяв показати, як самостійно будувати житло. Для нього, для цього тушканчикам ще треба підрости, а от на кавуни можна поглядіти й уже. «Ну що, готові до пригод?» – запитав тато, коли всі доїли. «Звичайно, завжди готові, так!» – водночас вигукнули сини і почали виходити назовні, почекавши, доки тато відчинить головний прохід у дім. «Пригоди починаються! Уперед!» – гукнула мама і чимдуж побігла. «Ми вже біля кавунів?» «Тс!» – тихо проказала мати, а тато показав, що треба принишкнути. Попереду виднілися образи зелених куль, над ними кружляла сотня граків, а внизу чимось червоним ласувала лисиця. «Тату», – шепотом почав Єпратус, – «а оця руда панянка – це лисиця, так? Вона така, як ти й розказував. А хто он там з іншого боку підкрадається? Це заєць. І якщо вона його побачить, то вже не їстиме кавуна, а точно поженеться за ним», – мовила мама. «О, то це і є кавун, такий червоний», – промовив Єнар. «Ні, він не червоний. Тобто так. Зовні він зелений, а всередині саме червоний», – повчально промовив голова сімейства і додав. «Чув від людей, що ця ягода дуже солодка, але мені не смакує». Враз почувся свист. Хтось із тушканчиків у біді. Мама крутнулася на місці. А де ж Ємуранчик? Он там, показав Єнар у бік поля з кавунами і затулив рота лапкою. Що ж тепер буде? Почав хвилюватися тато. Свист долинув удруге, тепер сильніше. Це лисиця впіймала якогось тушканчика, і той кликав на допомогу. Зайчик злякався і відразу ж дременув до лісу неподалік, щоб, бува, й ним не поласували. А Ємуранчик швидко змети... зметикував і, незважаючи ні на що, шмигнув на порятунок.
Свист за свистом. А як же він допомагатиме? Думав кожен. Як бачите, це тільки уривочок, власне, навіть не середина казки, але тут уже із самого початку ми бачимо і опис Ємуранчика, і те, що він, коли йому страшно, він як, вимовляє, озвучує ось цей свист, те, що кавунами він не харчується, що вони їдять корінці і так далі. Тобто ось так через призму казок автори передавали і, власне, зображення, і побут ось цих тварин. І заспойлерю зараз, але зрештою ось цей Ємуранчик все ж таки врятував е, цього тушканчика, на якого, якого вполювала лисиця. Він навіть побував у домі людини і зрештою повернувся назад. Яким чином, ну, це вже у вас є можливість почитати саме в збірнику. Казку створювати?
Будемо казку створювати. Я пропоную нам зараз всім.